1 грудня – це не лише початок зими, а ще й Міжнародний день боротьби зі СНІДом. Фонд Олени Пінчук провів дослідження, в якому з'ясувалося, що 97% українців знають, що таке ВІЛ-СНІД і що можна запобігти інфікуванню. Проте кількість нових випадків захворювання просто вражає. І це говорить про те, що люди просто нехтують своїм здоров'ям і сподіваються на щасливий випадок. Тому ми хочемо ще раз нагадати про те, як можна просто вберегтися від підступної хвороби, і запросили екс-учасницю «Холостяка», популярну блогерку, засновницю благодійного фонду Make Love Foundation Адель Асанті пройти тестування на ВІЛ. Деталі у наступному сюжеті.
Останні дослідження на тему ВІЛ-СНІДу в Україні, які провів фонд Олени Пінчук, показали, що українці дуже обізнані стосовно ВІЛ та шляхів його передачі. 97% знають, що таке ВІЛ, що таке СНІД, а 92% знають, що запобігти інфікуванню можна. Але є й інші вражаючі цифри. Наприклад, лише 20% українців робили тест на ВІЛ, а 30% ніколи не користуються презервативами. Тобто вони знають про шляхи передачі інфекції і просто ігнорують або сподіваються, що, як то кажуть, пронесе. Але проносить далеко не всіх. За даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, передача вірусу статевим шляхом у гетеросексуальних парах, це чоловік і жінка, становить 68,3% від усіх нових випадків ВІЛ.
Фонд Олени Пінчук був заснований у 2003 році як той, що протидіє епідемії ВІЛ-СНІДу в Україні. Саме тому ця тема залишається для нас в фокусі уваги протягом всіх років. Тому перед нами сьогодні стоїть задача нагадати українцям, що ВІЛ, на жаль, для України ще актуальний, і попри війну вони мають піклуватися про своє здоров'я, мати безпечну поведінку і регулярно здавати тест на ВІЛ. Такі дуже прості речі можуть врятувати життя.
В Міжнародний день боротьби зі СНІДом до фонду завітала відома блогерка та екс-учасниця шоу «Холостяк» Адель Асанті, щоб зробити тест на ВІЛ в кабінеті довіри, який знаходиться в Києві на Володимирській, 43.
Я зовсім не хвилююсь, тому що я піклуюсь про своє здоров'я. Сьогодні Міжнародний день боротьби зі СНІДом, і я хочу навпаки показати людям, що потрібно робити постійно чекап свого організму.
Красуня Адель веде активний спосіб життя, правильно харчується, займається спортом і мотивує своїх фоловерів робити те саме. Вона точно знає, що СНІД не обирає за статусом чи віком, але він безсилий перед тими, хто дбає про свій захист та робить тести.
Я готова, можемо йти. Я зовсім не хвилююсь. Ідемо, скажемо СНІДу ні.
Можна? Доброго дня.
Так, добрий день, проходьте, будь ласка. Сідайте.
Дякую.
Останній раз коли здавали на ВІЛ-інфекцію?
Десь півроку тому назад перед операцією.
Ага, все було гаразд, так?
Все було гаразд, так.
З моменту останньої здачі були якісь ризики?
Угу.
Наприклад, секс незахищений?
Ні, не було.
Ага.
Вікно у ВІЛ-інфекції 3 місяці. Тобто через 3 місяці після ймовірного інфікування сучасні тести покажуть результат. В кабінетах довіри ці тести роблять безоплатно та за присутності кваліфікованого психолога, який допоможе розібратися в питаннях здоров'я та терапії. До речі, сучасна терапія дозволяє ВІЛ-інфікованим людям жити повноцінним життям. Та все одно краще цьому запобігти.
Це швидкий тест, кров з пальчика.
Угу.
Зараз ще капнемо реагентом.
Мені було зовсім не боляче, це було одна секунда і все. Тож ми все зробили.
Тож засікаємо 15 хвилин. За даними дослідження, з'ясувалось, що більшість населення часто не сприймають себе як групу ризику інфікування ВІЛ, бо зазвичай до них відносять споживачів наркотиків, сексуальні меншини, безхатьків та людей, які займаються проституцією. Але й, наприклад, військові також в групі ризику. Через частий контакт з кров'ю, через поранення, переливання крові в польових умовах, контакти з пораненими ВІЛ-інфікованими та незахищені статеві контакти.
Ще один показник, який нас втішив, це низький рівень тестування на ВІЛ. Попри те, що 55% українців роблять регулярні медичні обстеження раз чи два на рік, лише 20 українців сказали, що робили тест.
Одна полосочка. Це свідчить про те, що тест зроблений вірно і ВІЛ-інфекція відсутня.
Угу. Я так і знала, тому що я роблю перевірку регулярно. Я всім своїм друзям, всім своїм підписникам в інстаграмі я завжди кажу, що здоров'я – це по-перше.
Ну і презентик вам дати. Так, це вам.
Так. Тож запам'ятайте, секс має бути завжди захищеним.
Тож, ще раз нагадаємо, що важливо піклуватися про себе, вдягнути презерватив – це кілька секунд, зробити тест – це кілька хвилин. Це прості речі, які рятують від складних наслідків. Будьмо здоровими!
Чекайте мене ще через півроку.
Добре.
А я пішла займатися захищеним сексом.
Так, хай щастить, до побачення.
До побачення!